І так, що нам потрібно для ось таких смачненьких слойок із м'ясом? Слойоне тісто у мене не дрожжове, але можна використовувати дрожжове. Розкатала трішки його, щоб воно було трішки тоньше. Тепер беремо фарш. Фарш тут у фарші цибулька перемелена, солька і перець.
И мне зима, и мне.
Діанка теж займається. Беремо тепер. Молодець, молодець. Беремо фарш, викладаємо на тісто
И мне зима. И мне, и мне. Хватит маме и мне.
і його розподіляємо по тісту.
Мне, мне, мне.
І ось так ось закриваємо тісто і вилочкою зафіксовуємо.
Тата, ты тут, а я там.
Ось так ось виходить.
Я тут хочу.
Гарненько і апетитненько.
И печенье, и капельку.
Це що таке?
Это какашечка.
Ну, не можна так. Це ж тісто, да? Буде пектися із булочками, да?
И будь.
Ось що вийшло в нас, да, Діанка?
Да.
Ось такі слойки. На деяких я поробила ось такі надрізи. І Діанкині куцюбрики. І зараз буду їх змащувати яєчком взбитим. Діана, ти що делаешь?
Ой.
<laughs>
Мама, я хочу так, так, так,
Ну, не надо, не надо, буде негарно, зайчик.
так.
Мішай, дочь. Що це в тебе тут?
А, ты яичко.
Давай, мішай, будемо мастить.
Давай.
Давай, бішком.
Я сама буду
Давай, бішком, бішком. Мішай, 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 ще мішай, мішай. І, да, ти пиріжки готуєш, да, донь?
готовить. Угу.
Беремо яєчко ось так ось і змащуємо.
И я тут буду.
Угу. Молодець, донь. Все, ось я змазала яєчком його. І зараз поставлю в духовочку 180 градусів, десь хвилинок так 25, думаю, максимум 30. Ось, Діанка вже пальчики свої полишала, але на смак це ніяк не вплине.
Ось що у нас вийшло.
Это мои булочки.
Слойки такі смачненькі.
Это мои булочки. Это мои булочки.
Твої, донь?
Да, мои.
А може це наші? Ми ж всі будемо нямать, да?
И я.
І ти.
Это мне, это таты, это бабушки, это деда Лени, это дети, и это...
І це всім, да? Ти всі з усіма ділитися будеш, да, донь?
Да. А это то... А ты тату.
Угу. Ось таке смачненьке, да, донь?
Ботинки.
Ось всередині фарш повністю пропікся, не сирий. Тому будемо пробувати.
Папа, ням-ням.
Ням-ням.
Нями, нями, нями.
Нями, нями. Нями.
<laughs> Нямі-нямі, донь?
Нями, нями, нями. Яки. Подписывайтесь на канал.
Нями.
Лайки. Пока-пока.